Озвучка знову в потязі. Якщо на моїй колі написано "колеги, друзі та родина", то це значить, що я в Україні, а саме в АТБ. Купую смаколика та мчу до рідних в село. Ми забрали Лілю з собою, вона приїхала з нами, моя мама зустрічає нас та моя бабуся. Для дітей вона прабабуся, уявляєте? Всі нас довго чекали, діти в Україні не були з часів повномасштабної, і завжди раніше ми приїжджали зимою, а тут соковите літо. Думаю, діти будуть в захваті, коли я їм покажу, де пройшло моє дитинство та як. Було досить пізно. Ми поїли борщ, діти грали на піаніно, і ми міцно заснули після тяжкого шляху. Пора будити дітей. Вони люблять мариновані помідори, тому вони їли їх і на сніданок, і на обід. Лілія зробила Поліні гарну зачіску, і ми поїхали до тата. Він тяжко у нас хворіє, саме тому я приїжджала раптом в грудні. І тому я вирішила, як тільки будуть канікули, я примчу в Україну ще з дітьми. Ми приїхали відразу, як тільки змогли, в перший день канікул. І пофіг, що війна, повірте. Діти в захваті зривали у дідуся спілі соковиті персики, гладили маленьких білих пухнастих кроликів і курочки були. Коротше, діти в шоці, що зі звірями так можна жити. Життя серед природи в селі чудове, сказали вони. І ми не можемо з ними не погодитися. Як ми допомагали татові, як діти пасли корів, буде в наступному відео. Тобі було цікаво просте життя? Підпишись, щоб не загубити мене.